Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я роблю огляд моєї діорами, присвяченої третій битві за Харків. Третя битва за Харків – це результат контрнаступальної операції німецьких військ під час Другої світової війни, яка продовжилася з 19 лютого по 15 березня 1943 року. Результатом цієї операції стало повторне зайняття міст Харків та Білгород, двох обласних центрів. Також вона призвела до великих втрат у живій силі та техніці з боку радянських військ, бо вона була досить неочікуваною для радянського командування. Цю операцію планував Еріх фон Манштейн, відомий генерал танкових військ німецький. Він хотів взяти реванш у битві за Сталінград, у програшу цієї битви. Також німецьке командування планувало перехопити ініціативу у війні, що їм вдалося на деякий проміжок часу. Наслідком цієї битви також стала відома Курська битва, яку німці все одно програли. Але зараз перейдемо до опису цієї діорами. Цю діораму я будував з літа 2021 по січень 2022 року, ще до війни. Цю діораму я будував так довго, бо у мене була нестача деталей. Спочатку я будував оцю сіреньку основу, оцю, як ви бачите, набережну. Потім я будував оцей будинок тілесного кольору. Мені довелося замовляти додаткові деталі, бо в мене їх не було. Також я повністю замовляв деталі для цього червоненького будинку з правої сторони. На діорамі ви можете побачити другу танкову дивізію СС Das Reich, яка зайшла у Харків 10 березня. Ці піхотні підрозділи цієї дивізії ви можете спостерігати з лівої сторони. З правої сторони ви можете побачити обладнану радянську оборонну позицію з гарматою ЗІС-2. Також ви можете побачити дві радянські машини ГАЗ-АА. Тут одна і тут. І німецькі війська, які обходять радянські війська знизу. Отут. Зараз я пропоную переміститися до іншого ракурсу і показати поближче вам цю діораму. На діорамі я використав 12 німецьких солдат і 7 радянських солдат. Тут ви можете побачити з цього ракурсу, з лівого ракурсу ви можете побачити діораму, можете побачити тут радянську машину ГАЗ-АА з гарматою протиповітряної оборони на ній. Тут ви можете побачити радянського воїна вбитого. Тут є 4 німецьких солдати, які обходять радянські війська по набережній. Тут ви можете побачити ще одного німецького воїна.
Тут є такий міст, точніше фрагмент мосту, під ним є якась каналізація, як ви бачите. Ось така набережна. Тут є імпровізована барикада, яку створили радянські війська, намагаючись зупинити німецький контрнаступ. Тут ви можете побачити німецьку пропаганду Waffen-СС. Можливо, цей лист залишився ще від минулої окупації, бо Харків було вперше звільнено у січні 1943 року. Можливо, радянські війська не встигли ще прибрати цей пропагандистський плакат. Тут є радянський плакат «Ти записався добровольцем». Також ви можете побачити, тут є 5 ліхтарів всього на вулиці, як ви бачите. 3 на набережній і 2 на вулиці. Ось так. Тепер перейдемо до іншого ракурсу. Ось так ця діорама виглядає з передньої частини. Також хотілося б зазначити, що це не є достовірна діорама, тобто ці будинки вигадані просто з моєї голови. Також такої набережної, скоріш за все, не існує в місті Харків. Ну, якщо говорити про річку, то це або річка Лопань, або річка Харків. Тобто два варіанти – це дві річки, які течуть у центрі міста. Перейдемо до огляду. Тут ви можете побачити дві лавочки. Також є отака мішки з піском. Отакі радянські війська, радянські солдати також створили якийсь пункт оборони. Також можна побачити отакий поворот на річці, поворот русла річки. Добре можна розгледіти. Можна розгледіти також оцю оборонну позицію, потім її поближче покажу. І тут є отакий електронний стовп, який впав. Незрозуміло від чого, можливо від прильоту, бо в будинку, як ви можете побачити, є влучання в цей будинок. Там є загиблий цивільний, потім також поближче покажу. А зараз перейдемо до наступного ракурсу. З цього ракурсу можна краще розгледіти цей червоненький будинок. Його я будував останнім, для нього я спеціально замовляв деталі, як я вже згадав. Також можна побачити надпис «Харків» англійськими літерами на англійській мові. Тут можна побачити сходи, які ведуть з набережної на гору. На сходах ви можете побачити також двох радянських військових. А зараз поближче перейдемо до огляду деяких цікавих моментів. Почнемо з радянської сторони. Тут ви можете поближче побачити ГАЗ-АА та гармату ЗІС-2 радянську. Тут є меблі, також, як ви можете побачити, це така теж умовна барикада. Зараз я вам поближче покажу мініфігурки. Також поки що ви можете спостерігати за фасадом, розглядати фасад цього будинку такого тілесного кольору. Тут за гарматою стоїть отакий радянський, зараз, Командир, як ви бачите, з пістолетом, якоїсь зовнішності південної, як ви бачите, з інших республік, можливо, Радянського Союзу. Він тут командує заряджаючим. Тут є отакий заряджаючий у пушки, у гармати. Такий радянський військовий. Ну, у нього, як ви бачите, форми немає ніякої радянської, тільки є каска отака, отакий шолом. Ну, тобто просто умовний заряджаючий. Тут ви можете побачити радянського військового, також ще одного. У нього торсик від повстанців зоряних війн. Я, здається, його використовував вже до цього в діорамах. У нього така гвинтівка СВТ-40 автоматична. Ось тут він стоїть на сходах. Є ось такий радянський воїн. У нього є ППШ. Такий вираз обличчя. І також торсик від зоряних війн. Стоїть тут на сходах. Є ось такий загиблий військовий, точніше у процесі. У нього є також ППШ, він, можливо, намагався перезарядити магазин, але на цьому його і спіймали. Ось такий стоїть тут. І ще один стоїть понад фасадом будинку. Ось такий військовий із ППШ також. Ну, як ви бачите, у нього торсик німецький, але на це можна закрити очі, я гадаю. Зараз перейдемо до іншого ракурсу і покажу поближче вам німецьку сторону конфлікту. Тут ви можете побачити 4 німецьких військових, які обходять радянську позицію по набережній. Ось так вони виглядають. Це також китайські мініфігурки, два есесівця і ще два просто бійця вермахту. Зараз я сфокусую на дальньому плані. Ось так виглядає загиблий радянський військовий. Тут є також, зараз покажу, тут є також один німецький військовий загиблий, його погано видно, але все ж таки. Також можете розгледіти набережну, як вона виглядає. Ось такий рельєф на стіні. Зараз перейдемо до іншого ракурсу. Ось так виглядає поле бою зі сторони атакуючих. Тут ви можете побачити ще 5 німецьких військових, які подбираються за будинком до радянської позиції. У одного з них є панцерфауст, можливо, щоб поцілити в цю гармату. Ну, підтягнули важке озброєння, щоб убезпечити себе. Тут ви можете побачити ще одного німецького військового, також есесівець, тут есесівець і ще 4 есесівця. Є один загиблий військовий, тут є кулеметна установка така, ну, як ви бачите, тут була невдала спроба її використати. Загинув один військовий. Також ви можете поближче побачити цей плакат, як виглядає стіна. Тут є такий елемент, як ви бачите, на мосту. Крила такі. Є отакий ліхтар, таких всього три на діорамі. Ось так це виглядає. Зараз я зніму камеру зі штативу і покажу вам поближче фасад будинку тілесного кольору. Ось так він виглядає з передньої частини. Тут ви можете побачити три атланти, двоє на вході і один зверху. Так він виглядає з боку німців. Ось так. Також усюди є бурульки, бо це зима, кінець зими. Ось так виглядає кімната, в яку було влучання ворожого снаряду. Тут є загиблий цивільний, є двері, якась коробка. Тут є ще одне вікно. Ось так виглядає червоний будинок. Такий фасад. Простіше трохи виглядає. Є горище. Ось так виглядає радянська позиція. Так виглядає набережна. Зараз я хочу показати вам діораму з іншої сторони. Зараз її переверну. Ось так виглядає діорама з внутрішньої сторони. Я завжди показую це для об'єктивної оцінки. Тут ви можете побачити також каналізацію. Є отакий щур сидить. Ось тут є вихід, як ви бачите. Я не деталізував це, але просто щоб було. Зараз я вам ще раз покажу, як виглядає загалом діорама, і будемо прощатися. Ось так виглядає діорама. Зараз я вам ще покажу, як вона виглядає згори. Так. Ось так. Дах я не проробляв цього будинку, тобто там нічого немає. Ось так. Дякую за перегляд. З вами був Кіпер Рейдер. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть, на що робити огляд. До речі, у мене є така ідея робити огляди на різні набори Лего. Пишіть, якщо вам буде це цікаво. З вами був Кіпер Рейдер. Дякую за перегляд. Всім удачі, всім до побачення.